Існує такий рідкий момент, але для мене він найважливіший. Це коли ти поруч з кимось і ти його любиш. І він це знає. І він тебе любить. І ти це знаєш. Ви можете сидіти в різних кінцях кімнати, говорити, сміятися. Але ось ви дивитесь один на одного, і це рідна людина у цьому житті. Як це не сумно, як не дивно, це життя пролетить. Але зараз ви в окремому світі. Тут, серед цього натовпу і плювати на інших. Вони цього не помічають. Знаєш, існують теорії, що інші виміри, вони усюди навколо нас. Просто ми їх не помічаємо. Напевне, це саме те, чого я хочу від відносин та й від життя. Любові.